Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Авдіївка виконала свою місію. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій розповів в ефірі програми «Української правди» підсумки про вихід українських військових з Авдіївки. Також військовий вперше озвучив втрати росіян за перші півтора місяці року. З 1 січня до 16 лютого включно так втрати РФ склали 20 тисяч 607 осіб вбитими та пораненими, 201 танк та 492 бронемашини. Все це цифри по всій ділянці підзвітній ОСУ Таврія. Але левова частка з них припадає на Авдіївську операцію. Втім, як і Зеленський відмовився називати наші втрати. В той же час військовий записав відео із закликом СОСа. В Авдіївці залишилися деякі підрозділи. Комусь же потрібно було прикривати відхід основних сил. Далі мовою оригіналу.
Термінові новини з Авдіївки. Надвеликі втрати особистого складу. Всі командири, все командування кинуло зараз наших військових. Не виходить з ними на зв'язок. Ніхто не хоче їх евакуювати, немає машин для евакуації, щоб їм вибратись самим зараз. Командування мовчить, нічого не роблять. Як я й казав, буде зроблено все для того, щоб максимально втрачати наш особовий склад зараз на фронті. Все, що ви можете зробити зараз, прямо от зараз, зачиняйте це відео, розповсюджуйте його, зачиняйте, йдіть в свої соцмережі і пишіть: «Вимагаю евакуації 3-ї штурмової бригади з Авдіївки». По всім соцмережам, сторіс, пости. Робіть, відмічайте всіх, кого тільки можна, відмічайте. Це то, що ми зараз можемо зробити. От уяви, що ти сидиш вдома, нема в тебе ніякого, ну, нічим ти не можеш допомогти, але зроби хоча б це. Хоча б це зроби, хлопці кинуті, купа там трьохсотих, купа двохсотих. Якщо хоч зараз ми це не зробимо, далі почнеться ще гірше. Не мовчіть, прямо зараз зробіть все можливе, щоб врятувати тих хлопців і дівчат, які зараз знаходяться там, які зараз сидять в підвалах і намагаються хоч якось врятувати себе, які помирали за нас, які пішли на смертний бій в пекло просто, де от як на Новий рік, знаєш, отак салюти зриваються. Я розумію, в Україні такого давно не було, але згадай, як небо так палає під час салютів фейерверків. А там таке на землі поруч з тобою кожну секунду. Командування кинуло всіх.
Військовий Антон Шевельов зазначає: напишу по гарячим слідам, поки відхід під Авдіївки не спогади, а реальність сьогоднішньої ночі. На годиннику 7 вечора мені дають 3 хвилини на збори, і ми вирушаємо на точку евакуації до Авдіївки. Тут 3 кілометри по прямій, на вулиці холодно, от тільки-тільки була весна і опа, знов зима. Хоча це добре, земля підмерзла, а не болота. Виходити по такій землі легше, ніж місити жирнючий чорнозем Донеччини, який наліпає і тягне твої ноги, забиває їх донизу. Наче ця земля не хоче тебе відпускати, і так декого вона не відпускає. За вікном квітами смерті розквітають вибухи кабів. Каби – це страшно, але раніше під кабами я був у містах. Це дуже гучно і лячно, але ти цього не бачиш.
Тут же відкритий простір, і все це відбувається на твоїх очах. На сьогодні у нас немає ані симетричної, ані асиметричної відповіді цієї примітивної, але такої могутньої і руйнучої зброї. Запам'ятайте, Авдіївка взята тоннами людського м'яса, з якими вони не рахуються, і тоннами кабів. Це орда, справжня кровожерлива орда. Цей день військового журналіста я не забуду ніколи. Бліндажі, каби, гради і пучі дрони, прострілюємо дороги, нестихаєма канонада вибухів, поранені, багато поранених. Зміг прилігти поспати я у 5 ранку. 3460 днів тривала оборона Авдіївки. Честь і слава всім, хто бився за місто. Вічна пам'ять загиблим героям. І поки ви в тилу сретеся і живете своє найліпше життя, ми втрачаємо країну. Розкрийте очі, я вас дуже прошу. Гуртуйтеся, дорослішайте, прижимайте свої особисті бажання, якщо хочете жити у вільній Україні, спілкуватися на мові і мати можливість писати і говорити свої думки, бо жити в розбомблених містах в окупації вам дуже не сподобається. А ті, хто знімав глумливі відео над працівниками ТЦК і розповідав, яка у нас країна концтабір, а ватки не буде штурмувати укріпрайони під російським прапором, і там вас ніхто питати не буде. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.